П'ятниця, двадцять сьоме вересня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Балістикою по правоохоронцях у Кривому Розі окупанти вгатили ракетою по управлінню поліції. Є загибла та поранені.
Хвилина, що можна зробити за хвилину? Нічого.
Рекордне підвищення податків такого в історії незалежної України ще не було. Як цей закон вдарить по звичайних українцях?
Іншого шляху не було, тому що е, війна перейшла вже в довготривалу фазу.
Перший бій одразу танковий. Дніпрянин захищає кордони України в лавах сто двадцять восьмої бригади Т Р О із вісімнадцяти років. Історія військового вже згодом.
На початку, звісно, мене ніхто не хотів брати. Прийшов спочатку в воєнкомат, питаю, типу, що ти прийшов?
Ракетний удар по Криворізькому відділу поліції. Під завалами знайшли тіла вже трьох загиблих. Це дві жінки та чоловік. Травмованих наразі шестеро. Це дані станом на сімнадцяту. Нагадаємо, росіяни зранку вгатили балістикою по середмістю Кривого Рогу. Поцілили просто по управлінню районної поліції.
Частково розрушена будівля. Зараз ведуться рятівні роботи. Під завалами знаходяться три особи.
Також постраждали двадцять три приватних будинки, три дев'ятиповерхівки, навчальний заклад та понад вісімдесят автівок. На місці триває пошуково-рятувальна операція.
Іспугалась, якщо чесно, відразу зателефонувала сину. Він був вдома, я не знаю, як, ну, це щастя, що ні, ніякі вікна не повилітали, нічого, що будинок цілий. Якось так, мабуть, що йшла ударна хвиля, що вона повз будинок прийшла. Хвилина, що можна зробити за хвилину? Нічого. Я вийшла з машини, дивлюся, тривога, і буквально декілька кроків я зробила, і е, був дуже такий потужний вибух.
Попередньо це балістика. На превеликий жаль, є постраждалі. З них двоє ще залишаються в лікарні. Лікарі роблять все можливе, що для їхнього швидкого одужання. Їхній стан розцінюється як середньої тяжкості. Троє людей вже надано їм всю медичну допомогу. Вони знаходяться зараз вдома.
А Дніпро росіяни атакували балістикою опівночі, ракетою поцілили по території промислового об'єкта. Там зайнялася сильна пожежа, її загасили рятувальники. Обійшлося без жертв. Били окупанти і по Нікопольщині, по райцентру і Марганецькій громаді застосували дрон «Камікадзе» та важку артилерію. Понівечена міська інфраструктура, люди вціліли.
Троє загиблих і одинадцять постраждалих, серед яких дитина. Вночі росіяни вдарили дронами і по Ізмаїлу на Одещині. Внаслідок атаки пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, будівлі та автівки. Спалахнуло і кілька пожеж, які оперативно загасили вогнеборці. Вже о п'ятій ранку армія Р Ф вдарила керованими авіабомбами по Херсонщині. Постраждали четверо людей. Зокрема, чотирирічний хлопчик, у нього вибухова травма та контузія. Інших постраждалих ушпиталили із вибуховими травмами до лікарні. Рекордне підвищення податків. Такого в історії незалежної України ще не було. Верховна Рада у першому читанні підтримала законопроєкт. Він історичний, бо понесе низку кардинальних змін у податковій системі. Підвищення військового збору, податку на прибуток, авансові внески на А З С – і це ще не все. Наскільки уряд планує в такий спосіб збільшити бюджет, куди спрямують гроші та як цей закон вдарить по звичайних українцях? Чи стане нам жити складніше? У темі з експертами розбирався Марко Ручка.
Рекордне, історичне та перше від початку повномасштабного вторгнення суттєве підвищення податків. За закон нардепи проголосували у першому читанні.
Іншого шляху не було, тому що е, війна перейшла вже в довготривалу фазу і, звісно, навіть е, рахунком е, допомоги наших партнерів західних е, коштів не вистачає.
Голосування вимушене через гостру нестачу коштів у бюджеті для виплат військовим. Документ передбачає історичне збільшення податків на п'ятдесят вісім мільярдів гривень цьогоріч та сто тридцять сім мільярдів у наступному дві тисячі двадцять п'ятому. За підвищенням податків слід очікувати підвищення цін чи не на увесь спектр послуг. У підсумку платником податків залишається споживач. Про це говорять економісти.
Наразі це негатив. Негатив для е, нашої економіки. Е, я маю на увазі економіки домогосподарств, тому що е, це підвищення потягне за собою е, чергову петлю інфляції. І е, в першу чергу це зниження купівельної спроможності нашого населення.
За даними експертів, здорожчання буде відчутне і на товарах першої необхідності, таких як молоко, хліб та яйця.
Якщо у нас вводиться акциз на якийсь, наприклад, е, там на паливо або підвищується ціна електрики, у нас е, там сегментарно підвищується ціна, тому що е, десь більший вплив, десь менший вплив. А якщо у нас є валове підняття податків, то одразу підвищується зразу все.
Економіст прогнозує, здорожчання потягне за собою інфляційні наслідки, які українці відчують вже у першому півріччі наступного року. І хоча податки ростуть, зарплати та пенсії лишаються на тому ж рівні, говорять люди. Найважче, звичайно, пенсіонерам.
Видите, где мы брали? Мы брали на уценке, то есть мы едим просроченное, мы едим уцененное и вообще ничего не едим, понимаете?
Бачите, де ми брали? Ми брали уцінений товар, ми їмо протерміноване і взагалі нічого не їмо.
Вот хлебушек берем дешевый и что-то такое, уже дома обходимся чем, чем
Хліб і вже вдома обходимось тим, що є.
Прогодувати цілу родину стає дедалі важче, говорять Віктор та Наталія.
Через день ходимо до А Т Б і скупляємося, ну, мінімум на тисячу. Мінімум, це так, на три дні.
Це без м'ясного виходить.
А, да, без м'яса пару.
А так, якщо м'ясо брати, це взагалі вже зовсім друга копієчка. Зарплата, мені кажеться, менше даже стала, ніж в прошлому році. А ціни, понятно, що тя- тя- тяжче жити зараз на цьому.
Правда, як би складно не було фінансово, дехто радий і тому, що є.
На, на теперішній час, в якій м- ситуації ми живемо, мені на все вистачає. Дякувати Богу, що здорові, живі і є, є можливість купити хоч по такій ціні.
Попри історичне підняття податків та, як наслідок, здорожчання, прожитковий мінімум, встановлений урядом, не змінюється – дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень, як і мінімальна зарплата – вісім тисяч.
Так рахується, тому що так треба, тому що це підтягування не реалій ринку, а підтягування даних під те, що ми хочемо отримати. А ми на сьогодні хочемо отримати більш-менш таку стабільну картинку про те, що нам вистачає там вісім тисяч гривень для того, щоб прожити сім'єю, і на дитину треба виплачувати там сто двадцять вісім гривень на місяць, начебто, що е, там мати зможе на ці сто двадцять вісім гривень прокормити дитину.
Експерти прогнозують, шляху назад вже не буде. Закон про підвищення податків точно проголосують у другому читанні, і з жовтня українцям доведеться жити за новими правилами. Марко Ручка, Олександр Довгань, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Понад тридцять гектарів знищено. Протягом доби вогнеборці отримали п'ятдесят шість викликів на займання в екосистемах. Ліквідовано лісову пожежу, займання сухої рослинності та загоряння сміття. Більшість випадків сталося через людську недбалість. Рятувальники закликають дотримуватися правил пожежної безпеки, не спалювати суху рослинність та сміття. Нагадують, за шкоду, завдану довкіллю, передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Обіцяють грошову допомогу від держави, а потім зламують сторінку. Кіберполіція застерігає українців від шахрайства у месенджері Telegram. Злочинці зламують облікові записи та розсилають їх контактам повідомлення із фішинговими посиланнями. Так отримують банківські дані потерпілих. Кіберполіція закликає не надавати стороннім персональні банківські дані та не довіряти сумнівним повідомленням. Перший бій і одразу танковий. Дніпрянин Ілля в лавах сто двадцять восьмої бригади Т Р О захищає кордони України із вісімнадцяти. За цей час виріс аж до командира мінометного розрахунку і дає жару окупантам на фронті. Про шлях від водія до командира та про запеклі бої з окупантами поділився із нашою знімальною групою. Подробиці далі у сюжеті.
Йому двадцять один, а він вже командир мінометного розрахунку. Ілля розповідає, у війську вже два з половиною роки. Пішов захищати нашу країну у перші дні повномасштабної. Та й то, згадує, без пригод не обійшлося.
Спочатку, звісно, мене ніхто не хотів брати. Прийшов спочатку в воєнкомат, питаю, типу, що ти прийшов? Та прийшов, сюди ж війна почалась, служить. Та давай воєнник, нема воєнника, а звання, нема звання. А, ну так, скільки тобі років? вісімнадцять, так іди звідси.
Після чергової спроби Ілля не здався та продовжив оббивати пороги комплектаційних центрів, допоки долю не вирішив випадок.
На третій день знову ж іду. І тут вилітає ірокез, каже, мені потрібні водії. Я ж зразу А Б Ц підходить, підходить, погнали.
Так, хлопець до війська пішов водієм і опановував паралельно професію мінометника. Буквально з нуля Іллю навчив його колишній командир. І вже у квітні дві тисячі двадцять другого року військово відправився на бойове завдання на Донеччині. Згадує, вже у першому бою довелося протистояти російському танку.
Ми приїжджаємо, вже ж давай далі окапуватися. Біжать стугністи, кричать, що ви там робите, там танки їздять. Я дивлюсь, стугністи пішли стріляти, ну воно ж цікаво.
Так Ілля стрімко опановував нові знання і впевнено крокував кар'єрними сходами у лавах військових.
Підняли мене до обслуги міномета, потім до навідника наводка давалась, і на даний момент вже командир розрахунку.
На цій посаді, розповідає, треба тримати все під контролем та відповідати буквально за всіх. Хлопцю й досі допомагає у цьому його шпаргалки.
Тут бусоль, це послідовність, як її орієнтувати. Є основний напрямок, основна точка наводки, запасна, ночна точка наводки, калібр міномета, ціль, міна, приціл, кутомір і розхід Б К. Треба завжди вести.
Без бусолі, пояснює Ілля, втрати окупантів були б менші. Тому це один з найцінніших для мінометника інструментів, адже завдяки їй вони наводять міномети на ворожі цілі.
Спочатку у нас налаштовується булька, по центру виставляється, потім магнітну стрілку. Далі ми беремо орієнтир і вибираємо похибку. Повертаємо назад на орієнтир, вибираємо основний напрямок, прокручуємо її. І коли вона вже на нулю, наводимо на міномет і даємо числа червоної шкали.
За собою Ілля привів і свого друга Дмитра, який тепер працює навідником у розрахунку.
Хотів до лав З С У, та й просто сидів, нічого не робив, мені подзвонили, сказали, типу, не хочеш, у нас місця звільнились. Сказав, ну пішли, і все. Тут все це разом і завжди. Оце. <laughs> Дім, робота, друзі. От там воно все по, в окремих частинах, а тут все все разом.
За той час, поки Дмитро у війську, каже, війна змінилась кардинально.
То я прийшов з початку двадцять третього року, можна було якось адаптуватись легко.
І все поступово приходило до того, що зараз. Тоді не було стільки дронів, F P V у Русні ще не було.
Найтяжчі бої точилися саме у Старомайорську, згадують хлопці. Там росіяни нещадно гатили і вдень, і вночі.
Тільки що накрили. Машина, пряме попадання, горить.
Під час одного із завдань сильно постраждав і їхній побратим Ярослав.
Дуже багато е, сиділо бойових засобів від мінометів, С П Г. Ну, насичена була посадка забита. Ну, тобто, а під просто почали плановий обстріл. Ну, куди б вони не попали, вони б попали. Прибігаємо в укриття, воно хвилини дві і приход.
Славік, ти рятуй, як можеш цю руку, будь ласка. Відвоювався. Пробачте, друзі, скільки зміг.
Ряди мінометників у розрахунку Іллі поповнились. Серед новеньких тут Тимур. Один за одного хлопці горою. Кажуть, вже як справжня родина.
Саме несподіване і саме страшне, грубо говоря, це вот цей перший крок, грубо говоря. Вот. І для мене було важливо, хто поряд. Вот эти вот ці люди. Вот, і, а когда сюда уже попал, то есть для меня это было откровение. Ну, мені дуже подобаються ці хлопці. Всі добровольці, харизматики, дуже різні, але дуже, ну, ну, дійсно круті.
Зараз хлопців перенаправили на запорізький напрямок. Тут вони навчаються нищити ворога, виходять на бойові завдання та облаштовують свій побут.
Дах, ну, так, ну, в таком становище все было. Ну и вот, грубо говоря, вот мы сделали, вот, вот те, що, ну, є вже чуть-чуть, ну, дороблено. Ну и вот такое, ну, все-все было паутина, земля на полу, проваленная крыша. Сейчас уже как-то все спокойно здесь живем.
Найголовніше, кажуть, прикладуть всі зусилля, аби перемога України була якнайшвидше.
Мрію про те, щоб ми вийшли на кордони дев'яносто першого року та, можливо, коли розпадеться наша сусідня страна, братський народ наш, так сказати, то, може, якісь землі перейдуть ще й до нас.
А наш герой вже навіть будує плани після довгоочікуваної перемоги.
А сам піду десь додому, буду відпочивати. А потім, як все розбереться, тут може і підпишу теж контракт, до нього прийду назад.
Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
Обов'язкові знання, особливо під час повномасштабного вторгнення. У Дніпрі відкрили перший в області клас безпеки на базі пожежно-рятувального підрозділу. Дітей в ігровій формі навчають, як поводитися в надзвичайних ситуаціях. Які враження в учнів та про що говорять інструктори, розповість Олександра Максименко.
Ворог він дуже-дуже хитрий.
Про важливі речі, але в ігровій формі розповідають дітям рятувальники та поліцейські. І все це на базі пожежно-рятувального підрозділу. Перша група учнів вже побувала у класі безпеки. Цікаво все.
Показували пожежні стволи, показували сокири, е, Г П С шістсот, піна. Да їм все цікаво наразі, тому що це для них нове.
Вже після першого уроку діти можуть розказати, як поводити себе під час пожежі.
Треба не панікувати та швидко за, е, швидко взяти, взяти свої нужні речі, телефон, в- е, бутилку води та вибіжати з здання. Це треба все зробити за п'ять хвилин.
На спеціальній локації інструктори розповідають про правила дорожнього руху, мінну та пожежну безпеку. Проєкт подобається і шкільним вчителям, адже в умовах повномасштабної війни тема безпеки надважлива.
Майже кожного дня ми спілкуємось про безпеку, про те, як себе захистити, як потрібно діяти під час повітряних тривог, під час всього іншого.
У класі інтерактивні атрибути, макети та три де-моделі. Акцентують увагу на психологічних вправах, правилам надання першої домедичної підготовки та мінній безпеці. Навчання за міжнародними протоколами.
Ми розповідаємо дітям, які небезпеки, ризики є пов'язані з вибухонебезпечними предметами, а також акцентуємо увагу на алгоритму дій, як діяти, якщо виявив підозрілий предмет.
Практичні відпрацювання, смуга перешкод, можливо, психологічні якісь вправи, щоб не розгубитися у разі надзвичайних ситуацій.
Проєкт реалізували разом із Європейським Союзом і партнерами програми розвитку О О Н. Цьогоріч в Україні відкрили шість таких класів безпеки.
Цей проєкт має створити культуру безпеки серед нашого наймолодшого покоління. Все, аби вони виросли відповідальними та передавали іншим набуті знання.
Незабаром такі класи запрацюють на Чернігівщині та Харківщині. Олександра Максименко, Дмитро Савченко. Новини одинадцятого каналу.
І на сам кінець про погоду. У суботу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень двадцять сім градусів, вночі плюс п'ятнадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.